Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бержевець з прогнозом погоди на вівторок, п'яте лютого. Сьогодні дізнаємося, яким буде рік змії для людей, народжених в рік дракона. Досить цікавий рік з масою сюрпризів і неймовірних подій. Частіше ви будете зайняті вирішенням чужих проблем і з'ясуванням відносин. Питання кар'єри відійде на другий план. Однак проблем у фінансовому плані не буде. Самотні зустрінуть хорошу і порядну людину. Головне не пропустити такий момент. А якими моментами порадує нас погода на Закарпатті, ми зараз і дізнаємось.
четвертого лютого в області передбачається хмарна погода, місцями мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один – нуль, вдень нуль плюс три градуси тепла. У горах хмарно, мокрий сніг з дощем. Температура повітря місцями до чотирьох морозу, вдень два-три морозу.
п'ятого лютого іменини в Геннадія та Дмитра. Вітаємо вас з Днем Янгола та пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
Хмарно буде і в Ужгороді, йтиме дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень один-три градуси тепла.
п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відкрилась перша пасажирська авіалінія. А яким буде небо над горами Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
Похмура погода і дощ передбачається у Великому Березному. Вночі нуль плюс один, вдень два-чотири градуси вище нуля. Буде похмуро йтиме дощ у Перечині. Температура повітря від нуля до плюс одного, вдень один-два градуси тепла. Йтиме дощ і в Міжгір'ї. Температура повітря від мінус чотирьох до мінус одного, вдень плюс один, плюс три градуси. Сильний сніг очікують у Воловці. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус один, вдень до двох градусів тепла. Дощитиме в Мукачеві. Температура повітря нуль плюс один, вдень два-три градуси тепла. У Сваляві передбачається мокрий сніг. Вночі нуль плюс один, вдень один-два градуси тепла. Так само йтиме мокрий сніг у Тячеві. Температура повітря аналогічна нуль плюс один, вночі, вдень до двох градусів тепла. Мокрий сніг з дощем передбачається у Хусті. Вночі нуль плюс один, вдень один-два градуси тепла. Виноградів зустрічатиме четвертого лютого з дощем. Вночі до одного градусу тепла, вдень до трьох градусів тепла. Дощитиме у Берегові. Вночі нуль плюс один, вдень три-чотири градуси тепла. У Іршаві мокрий сніг з дощем, вночі нуль плюс один, вдень до двох градусів тепла.
І у Рахові йтиме сніг з дощем, вночі мінус три, мінус один, вдень до трьох градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!